Мені поставили цікаве питання у коментарях, і я хочу на нього відповісти всім, щоб всі зрозуміли. Питання було, який термін, скільки часу виплачують виплати. Для того, щоб це зрозуміти, треба взагалі зрозуміти, чому, з якої причини платять ці виплати. Дивіться, ці виплати платять не як біженцям, а вони платять як безробітним. Це виплати з безробіття. Тому, коли ви підете на роботу, то виплати припиняться. Це логічно. Якщо ви родина, чоловік і дружина, і хтось з вас один навіть піде на роботу, то виплати припинять платити обом. Тому що вони вважають, що ви одна сім'я, у вас спільний бюджет, і один з вас має забезпечувати усю родину. Тому відповідь на питання, скільки часу платять виплати, такої відповіді немає, тому що це у всіх по-різному. Хтось отримав два місяці і пішов на роботу, хтось одразу знайшов роботу і взагалі не отримав виплати, а хтось сидить третій рік на виплатах. Люди працездатного віку, здоровенні чоловіки, які могли працювати, але вони не працюють. Ну, висновки робіть самі. самі. Але я вже розповідала в своєму іншому відео, що е, система, політика Данії така, що е, Данія максимально хоче, данська влада, щоб усі біженці пішли працювати, щоб не виплачувати, не витрачати ці кошти з данського бюджету. Тому що ви ж розумієте, що ці кошти вони беруть, відривають від своїх громадян і платять біженцям. До речі, данці ну, спокійно до цього ставляться. Я не зустрічала, щоб хтось був обурений або незадоволений. А от я зустрічала, що українці, які тут живуть давно, які приїхали багато років тому, от вони якраз, як це не дивно, незадоволені і обурені, що з їхніх зарплат йдуть, вони платять податки, і ці гроші йдуть на виплату біженцям, тобто своїм же співвітчизникам. Висновки робіть самі. Отже, сподіваюся, що я зрозуміло пояснила. Якщо є якісь питання, пишіть у коментарях.